І повертаємося знову до непростої ночі, зокрема в столиці. І мешканці Шевченківського району продовжують оговтуватися після атаки Російської Федерації. От як вони переживали цю ніч, яка ситуація станом на зараз, розкаже наша колега Ольга Шок. Вона працює на місці. Олю, ми вас вітаємо. Яка ситуація, як зараз мешканці почуваються після того, що їм довелося, на жаль, пережити, ну і як адаптуються до того, що сталося, і, відповідно, ліквідаційні роботи на якому етапі?
Вітаю, колеги. Справді, мешканці досить таки оперативно розбирають ці завали, розбирають наслідки. Вже зараз на деяких вікнах, які вибило внаслідок цієї атаки, з'явилася плівка. Також бачимо, що тут активно працюють комунальники, їх тут десятки. І попри будь-які погодні умови, тому що поки я чекала на це увімкнення, вже встиг пройти дощик, вони все одно працюють. Навіть дощі їх не зупиняють, тому що насправді дуже багато скла тут. Ось ви можете побачити, що працюють комунальники з різних сторін. Ось там, зокрема, зараз вгорі, тому що там найбільша кількість скла була насправді. Також знизу тут ще працює спеціальна техніка, теж є трактор, який під'їжджає і потім вивозить ковші зі сміттям. Буквально я нарахувала вже ковшів з 10, тому що досить таки велика кількість сміття. Ще бачимо, що ось, наприклад, на майданчику дитячому залишаються трішки уламки. Ось не знаю, чи вам буде видно за рогом, але ось тут я бачу, що працівниця прибирає якраз це все, змітає докупи, аби потім винести. Також тут ми бачимо, що вже деякі вікна заклеїли плівочкою, тому що вимірювали це все. Буквально я в минулому вікні вам показувала, що ось такі наслідки, і вже тоді вимірювали ці вікна. Бачимо, що якраз в сусідній квартирі, в якій ми з вами були, там уже заклеїли вікна. Також поспілкувалася тут із місцевими мешканцями, які пережили цю ніч. І от, власне, одна із мешканок розповіла мені про те, що її чотирилапий друг, він, на жаль, через це все ж страждає, і в нього є тепер хвороба, яку вона змушена лікувати. Детальніше про те, як наші чотирилапі друзі переживають таку хворобу, переживають тривоги, що з ними роблять мешканці, можемо почути далі у прямій мові.
Вона дуже злякалася, але я беру іграшки з собою в укриття, які їй подобаються, її улюблені, і плюс-мінус стараюся її відволікати, але так, реагує дуже сильно на вибухи. Розвинувся гастрит, це, чесно, одна із версій лікарів, бо якраз таки після вибухів в неї спостерігаються деякі симптоми гастриту, тому нам прописали заспокійливі, коли вибухи давати їй.
А ви загалом як цю ніч пережили? Що чули, бачили?
Якось ця ніч пройшла так, враження, що я вже звикла. Тому якось всі гуртом, всі разом. Я трішки спала в укритті, тому навіть вибуху я не сильно злякалась. Я навіть не зрозуміла, що це було в нас ЖК, коли вже вибігли люди і почали говорити про те, що в двір прилетіло, тоді вже стало страшно.
Також додам, що зараз у будинку є вода, проте немає світла і газу, тому містяни вони змушені виходити із своїх будівель і також ідуть у найближчі якісь кав'ярні, аби принаймні перекусити, підкріпитись хоч трішки, тому що поки що немає цих усіх комунікацій. Ну і зараз навколо мене їздить велика кількість техніки. Буквально поки я з вами говорила, вже трактор піднявся на гору. Там уже зараз будуть забирати оце сміття, яке там зібрали комунальники, тому що, як я зазначала, там все всіяне склом. Неможливо пройти, досить складно пересуватися і неодмінно ви зберете чималу гору скла, поки пройдете тудою. Також я поспілкувалася із мешканцями цього будинку про те, як вони переживали цю ніч, загалом які правила вони для себе використовують, як проводять такі ночі, що вони чули, бачили, і поради від них можемо почути далі у прямій мові.
Чули вибухи, нічого не бачила, так як ми були всю ніч в укритті, ми заздалегідь пішли. І ось ранку, десь о 8 ранку тільки повернулися з відбою. Чули вибухи, і потім уже з якихось вибухів хтось сказав, що це в наш ЖК прилетіло. Треба йти в укриття. В будь-якому випадку треба йти, треба себе тримати в безпеці, і тоді є шанси врятуватися. От, і врятувати себе, дітей, не знаю, брати саме цінне з собою, документи, не знаю, що там ще гаджети якісь, і тоді, а все інше то таке. Розбита, світла немає, треба не їсти, нічого не можна приготувати. Дуже шкода сусідів, бідні сусіди, бідні, ну, бідні ми всі, скажімо так. Так що, ну тако. Не такий, я якраз після відпустки, не такий я понеділок собі уявляла.
А я нагадаю, що цієї ночі столиця зазнала масштабної атаки ударними БПЛА, і внаслідок цього, зокрема тут у Шевченківському районі, постраждала багатоповерхівка. Влучання одного з уламків відбулося на перший поверх, і через це сталося загорання. До ліквідації наслідків залучили 20 рятувальників, 3 одиниці спеціальної техніки. Тут відомо про одного постраждалого, одній людині надали допомогу. Ну і для того, щоб допомогти постраждалим, тут у Шевченківському районі розгорнули штаб для допомоги постраждалим. Власне, його адресу можемо знайти на сайті КМДА. Тож, якщо у вас є якась така необхідність для того, щоб отримати плівку чи ще якусь іншу матеріальну допомогу, тому що це можливо, звертайтеся обов'язково в ці штаби, шукайте адреси, тому що, як ми бачимо, навіть тут велика кількість вікон повибивуваті, все в склі, тож така допомога необхідна, як ми розуміємо. Ну а я поки продовжую слідкувати за усіма подіями столиці і, колеги, передаю вам слово.
Олю, спасибі величезне вам за включення і за таку розлогу розповідь. Я нагадаю, що це була наша колега Ольга Шок. Вона вмикалася з житлового комплексу у Шевченківському районі. Там вночі було падіння уламків шахеда. Ось вона показувала насправді, яких збитків завдала. Це сьогоднішня рашистська атака. І відповідно розповіла, на якому етапі, як зараз ліквідовують, дуже оперативно ліквідовують наслідки рашистського обстрілу в цьому житловому комплексі.